Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наше відео сьогодні про свіжопригнані автівки, які ми перевіряли для наших підписників, і не всі автівки були куплені. Отже, будете дивитися ролик і зрозумієте, в чому були нюанси. Ставимо завчасно лайкосик, беремо кавусю, чіпсончики і поїхали дивитися ролик. Погнали! Шкода Кодіак, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун на Д С Г, п'ятдесят три тисячі пробігу і, відповідно, в досить класній комплектації Laurent енд Clement. Комплектація, звичайно, вирішує, пробіг вирішує, ну і, звичайно, вартість автівки є недешева. тридцять тисяч доларів, не кожен має в кишені, це досить значна сума, особливо в наших теперішніх реаліях. По комплектації все супер, по пробігу все супер, по технічній складовій все супер і по кузову все супер. Отаке авто ми придбали і вийшло торгуватися на тисячу доларів. Отака у нас історія. Отже, друзі, хочу вам розповісти цікаву історію від нашого підписника, який хоче вберегти і вас, і нас, і себе в першу чергу від неякісних авто. Отже, цю тачку ми мали оглядати, це Volvo ві п'ятдесят, авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизельок на механіці. Авто приїхало з Данії, з Данії воно приїхало в Польщу, з Польщі приїхало в Україну, і виходить, що зараз ця тачка досить популярна. Відповідно, ми мали це авто перевіряти. Наш підписник попередньо замовив звіт по CarVertical, і що ми побачили по цьому авто. Досить частенько крутять пробіги на цих тачках, і відповідно по цій тачці був теж не виняток. У дві тисячі двадцятому році виходить, що по машині було триста сорок п'ять тисяч, у дві тисячі двадцять другому році стало триста сімдесят три, і потім якимось чудом в дві тисячі двадцять другому році стало сто дев'яносто дев'ять тисяч. Тобто розумієте, що, грубо кажучи, в районі двісті тисяч це мінімально скручений пробіг, а то і може більше, тому користуйтесь сервісом CarVertical, в посиланні буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. От така от історія. Улюблене авто нашої аудиторії – це Шкода Superb. Авто, виходить, дві тисячі одинадцятий рік, один і вісім бензиновий двигун на Д С Г, двісті тридцять дев'ять тисяч заявленого пробігу, по факту вийшло трошки більше, і вартістю одинадцять тисяч доларів. Скільки ж скрутили пробіг на цій тачці? Рівно соточку, бо люблять крутити рівно соточку. триста тридцять дев'ять тисяч пробіг на цьому авто. Було легке Д Т П спереду і по правій стороні, а вибачаюсь, по лівій стороні було декілька елементів фарбованих. Отаке авто ми розглядали, одинадцять тисяч доларів. Купили б ви таку тачку, я думаю, що ні. І відповідно наш підписник так само від цього авто відмовився. Отже, друзі, улюблена тачка нашої аудиторії – це Volkswagen Golf сім. Авто, виходить, дві тисячі сімнадцятий рік, один і чотири бензиновий двигун на Д С Г, по вартості виходить дванадцять тисяч доларів, досить гарна ціна. двісті п'ять тисяч заявленого пробігу, по факту виходить триста двадцять п'ять тисяч, тобто сто двадцять тисяч зникло. І по правій стороні в нас виходить повністю перефарбування. По експлуатації, по зовнішньому вигляду було видно, що є царапинки, вм'ятинки, деяких пластмасок навіть не вистачає, і одразу було видно, що пробіг буде більше. Від цього авто ми відказалися і відмовились, і відповідно така от історія по цій тачці.